Духовної сили минулих втілень не пробачають легковажності. Буде викритий і покараний. Підтримка колишнього втілення. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Пандемія, війна, великі катаклізми мають означення як час відсіювання душ або як час великого переходу душ із однієї мірності в іншу. Відходять різні категорії душ, зокрема, ті, чий земний життєвий контракт добіг свого кінця незалежно від віку, ті, хто не здатний приймати нові світлові коди і духовно та фізично переналаштовуватися на програми нового часу, ті, хто служить злу і пожинає наслідки власних дій. Кожен випадок індивідуальний. Вчора єгипетський бог неба і сонця Гор та скандинавський верховний бог перемоги поезії, мудрості, магії та рун Одін вийшли зі мною на взаємодію, щоб передати власні послання тим, хто залишається на землі у час великого переходу душ із однієї мірності в іншу. Першим прийшов бог Гор. Говорив він про множення нашої духовної сили із залученням сили одного із наших колишніх втілень. Час очищення землі від усього віджилого, від старих форм устрою – це ще й час знаходження, відродження духовної сили в собі, вашої духовної сили в собі, духовної сили в глибинах вашої душі, сили, яка відкривається вам комусь невидимо, а комусь і видимо, духовної сили ваших минулих втілень. Ця сила допомагає вам приймати сміливо і відважно будь-які випробування у поточному втіленні. Ця сила допомагає вам рухатися вперед через усі вібраційні шторми та енергетичні розхитування вашого світу фізичних форм.
Як звернутися до цієї сили у собі тим, хто не знає своїх минулих втілень, які здатні наповнювати вас силою? У годину сходу сонця поверніться обличчям до сонця, яке сходить. Простягніть до нього руки відкритими долонями вгору. Іменем Творця через сонячне проміння попросіть наповнити вас його силою і мудрістю, і наповнити вас силою та мудрістю вашого особливого колишнього втілення для проходження часу планетарних змін. Бог Гор, ми вже маємо один духовний інструмент – веління до Творця для проходження часу планетарних змін. Ось воно. Отче мій, зміцни мене у силі духу мого і під покровом Твого світла допоможи пройти час планетарних змін. Чудовий інструмент. А ще звертайтеся до свого духовно найсильнішого, наймудрішого особливого колишнього втілення, щоб і воно наповнило вас силою і мудрістю. Іменем Творця і в енергіях Творця закликаю силу і мудрість мого особливого планетарного втілення для зміцнення мого духу у проходженні часу планетарних змін. Тому, хто зуміє прийняти духовні ресурси часу, у якому ви живете, відкриються дороги до світла на землі. Кожен із вас стоїть на початку нового шляху із торбиною у руці. У торбині лише ваші духовні надбання. У когось вони багатші, у когось бідніші, у когось істинні, а в когось хибні. Ви дивитеся уперед. Хто дивиться уперед і бачить лише те, що його лякає, для того шлях світла закритий, бо він його не бачить. Хто не дивиться уперед у пошуках духовних доріг, для того вони не відкриваються. Хто дивиться уперед, але рухається лише знаними шляхами, для того нові шляхи не відкриваються. Комусь із тих, хто не бачить нових духовних шляхів, буде непросто у фізичних проявах. Хтось не дуже успішно буде боротися із своїми недугами. Хтось у цій боротьбі зможе продовжувати своє земне втілення у стражданнях. А хтось повинен відійти із поточного втілення згідно з контрактом власної душі для наступної реінкарнації.
Не намагайтеся нікого тягнути насильно у нову земну реальність. Нова земна реальність – це вибір кожної душі, яку вона обрала чи не обрала перед втіленням. І якщо ваші рідні, яких ви бажаєте вести за собою у нову реальність, не обирають її, приймайте і любіть їх такими, як вони є, не нав'язуючи власного вибору. Якщо ж ви не здатні приймати і любити їх відмінними від вас, відпустіть. Поточне земне втілення ваші душі обрали як спільний урок одна для одної. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій новий курс «Мій містичний Всесвіт» – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і Пегаса, і чарівного каменя, це і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Далі на контакт зі мною вийшов бог Одін. Вітаю прагнення кожної душі рухатися шляхом духовного розвитку. Духовний розвиток – це те, що маєте споживати щоденно, пізнавати і споживати щоденно, рухатися уперед, іти до перемоги через руйнацію вже віджилого. Духовний розвиток не толерує зупинок і стагнації. І пізнання нового, раніше невідомого, і духовні практики, і аскези у духовному розвитку – це все поступ уперед. Шлях до нового завжди лежить через руйнацію старого. Так відбувається у всьому у Всесвіті. Ви не можете народитися фізично знову, поки фізично не завершите своє попереднє життя. Ви не можете народитися духовно, поки не поприбираєте із свого життя сміття старих програм і не підніметеся над вібраціями, які вас тягнуть униз. Духовний шлях уперед передбачає будувати нову будівлю на фундаменті мудрості і знань, які вам доступні із минулого. На фундаменті поінформованості, на фундаменті мудрості і знань, які вам відкриваються, нових знань.
Ви повинні бути завжди поінформовані. Інформація – то ваша зброя. Говорю про інформацію із тонкого плану. Саме ця інформація є вашою зброєю. Вона допомагає дізнаватися про ймовірні події майбутнього і діяти на випередження того, чому можна запобігти і що можна змінити. Руни. Руни – це знаки, сила яких відкривається тим, хто їх вивчає і хто занурюється у глибину цих знань. Той, хто підходить до користування рунами з наміром завдати зумисної шкоди тим, хто стоїть на боці правди, руни повертають свою силу проти нього за законом дзеркала. З рунами не можна жартувати. З їхніми енергіями необхідно взаємодіяти поінформовано і мудро. Руни не пробачають легковажності. У всьому маєте керуватися мудрістю. Той, хто у час поточних планетарних змін працює на стороні зла, служить йому, той буде викритий і покараний. Він покарає сам себе. Тому, хто рухається шляхом правди, Всесвіт пропонує безмежні ресурси духовного розвитку. Приймайте їх, вивчайте, користуйтеся. Дивіться сміливо уперед.